Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Два товариші». Оператор і ведучий Leonid gapeev, наш Семенчик постійний вболівальник і Яніна Горловська у нас гість ефіру. Вітаємо. І наші учасники будуть активно спостерігати, а ми почитаємо книжку, уривки з цієї книжки видавництва «Ранок». Дякуємо за книжку для наших ефірів. Ми в рубриці «Популяризація читання», це така спеціальна рубрика Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Ми читаємо цікаві казкові історії. Два товариші. Л. Толстой, автор. Отже, слухаємо сюжет. Ішли лісом два товариші. І вискочив їм назустріч ведмідь. Ось ви його бачите. Такий великий ведмідь. Один кинувся бігти, заліз на дерево та заховався там, а інший залишився на дорозі. Робити йому нема чого. Він впав на землю та вдав із себе мертвого. Ведмідь підійшов до нього та почав нюхати, той і дихати припинив. Ведмідь понюхав йому обличчя, подумав, що мертвий, і відійшов. Коли ведмідь пішов, перший зліз із дерева та сміється. Ну, що, ведмідь тобі на вухо казав? А він сказав мені, що погані люди ті, хто в небезпеці від товаришів тікають. Ось така дуже повчальна ще одна історія. Е, Яніна, як ти гадаєш, е, хто тут від кого тікає і кому в цій історії пощастило?
Так.
От ще раз нагадаємо сюжет. Е, в цьому сюжеті було два герої. Один втік від ведмідя, а інший просто на землі отак от ліг і прикинувся мертвим. Можливо, треба було якось про товариша подумати. У нас сюжет має назву «Два товариші». І отой, який...
Ну, перший поступив неправильно, тому що товаришів нельзя бросати у біді.
Угу, каже. Так. Так, не можна кидати у біді, дійсно так, тому що на то, на то він і товариш, товариш це як, майже як друг, не можна е, людину кидати так от на призволяще, дійсно, е, дійсно то є так.
І от дуже такий повчальний фінал. Що той, це, звичайно, можливо, той не насправді ведмідь сказав, це таке художнє перебільшення, а, таке з таким підтекстом. Ведмідь сказав, що погані люди ті, які в небезпеці від товаришів тікають. Тут вийшло так, що той, який не втік, який ризикував, то він ще й виграв у цій ситуації. Ось так. Ми бажаємо нашим глядачам все-таки думати про друзів, думати про товаришів і читати повчальні історії. На цьому дякуємо за увагу.